Вітання всім шанувальникам прекрасного! Хто із нас напередодні Нового року не вирізав в дитинстві сніжинок із серветок? Гадаю, що це було обов'язковою анімацією в усіх навчальних закладах, десь починаючи з 4-річного віку. Я особисто це заняття дуже любила і витратила на нього не одну серветку і зошит. Про те, що вирізання із паперу цілих картин і не лише на різдвяні сюжети є окремим видом українського народного декоративного мистецтва, я дізналася набагато пізніше, коли допомагала своєму синові виконувати шкільне домашнє завдання. Це мистецтво має назву витинанка. І хоча витинанки ніколи не були повністю забутими, тому що були майстри, які ними займалися, виходили навіть книги та альбоми і проводилися виставки, тим не менш ще років 15 тому до витинання ставилися як до чогось зовсім легковажного, другорядного, що годиться або для дитячої творчості, або для того, щоб пилитися у музеях. І, можливо, широка аудиторія не знала і не замислювалася над тим, що були часи, коли напередодні свят у певних регіонах України витинанки робили ледь не у кожній хаті. Мене звати Юлія Гаврилова, це канал про речі, що роблять життя красивішими. В цьому сюжеті я розповім про найбільш невловиме декоративне мистецтво створення витинанок, яке зараз переживає нове народження і часом набуває дуже оригінального переосмислення в роботах сучасних митців. Раніше на цьому каналі я розповідала лише про прикраси та коштовне каміння. Але життя не стоїть на місці, незабаром каналу виповниться 3 роки, і це означає, що потрібно щось змінювати. Гадаю, що змінювати на краще. Про прикраси і про коштовне каміння, звичайно, що ми неодноразово ще з вами поговоримо, і вони нікуди від нас не втечуть. Це я вам обіцяю. Тим більше, що витинанка – це теж красива річ, тому чом би ні. І якщо ви розділяєте мою думку, то рекомендую вам поставити вподобайку цьому відео, підписатися на цей канал, якщо ви досі цього не зробили, і залишати під відео ваші коментарі. І, до речі, прикраси, хоч і небагато, але в кінці цього відео також з'являться. Тому давайте починати. Звичайно, українці були далеко не першими, хто почав вирізати мереживні зображення із паперу. Батьківщиною мистецтва, схожого на витинанки, вважається стародавній Китай, що не дивно, тому що саме там придумали папір. Бажання повирізати із паперу красиві речі притаманне багатьом народам.
Але в українців воно виявилося масовим і доволі сильним. В другій половині 19-го і на початку 20-го століття сільські жителі прикрашали такими мереживами різні куточки свого житла. Тому в більшості це був не постійний декор, а святковий. І хоча зараз витинанка у першу чергу сприймається як елемент різдвяного декору, святковий привід міг бути й іншим, скажімо, народження дитини або весілля. Тому навіть в традиційних народних витинанках сюжети не обмежуються різдвяними зірками, янголами чи колядою. Це могли бути сценки із сільського життя, орнаменти, схожі на весільні рушники, рослини чи зображення закоханих. Витинанки були популярними на значній частині території України – Подніпров'ї, Поділлі і Прикарпатті. Залежно від регіону, спосіб використання і виготовлення витинанок міг мати свої особливості. Є приклади того, що їх вішали в якості фіранок. Часто витинанки доповнювали хатні розписи. Тобто це не завжди був тільки святковий декор, деякі витинанки могли висіти доволі довго. Такі собі етношпалери. Як елемент домашнього паперового декору, витинанки увійшли в моду всередині 19 століття. Але зрозуміло, що до цього майстри відпрацьовували свої навички на інших матеріалах, приміром створюючи шкіряні аплікації, або ж у 16 столітті увійшли до вжитку шкіряні мереживні підкладки під печатку. І хоча сучасні витинанкарі можуть експериментувати з іншими матеріалами, все ж таки класична витинанка паперова, і саме в цьому її особливість. Було б нечесним говорити, що в другій половині ХХ століття про витинанки забули. Ні, були майстри народної творчості, які працювали у цьому напрямку, виходили книги з декоративного мистецтва, де згадували про витинанки. Але все одно в цьому напрямку зберігався певний присмак другорядності і меншовартості. Гадаю, що ви розумієте, про що я. Присутність витинанок визнавалася в тому обсязі, в якому вона не протирічила загальному курсу. Тобто смішні хохли вирізають щось з паперу, бабусине, сільське, несучасне. Позаяк традиція витинання зберігалася і завдяки доступності матеріалу і простоті базових навичок, багато в чому завдяки дитячим забавкам. Мами й бабусі навчали дітей робити витинанки, часто таким чином створювали новорічний декор. Сніжинки з паперу зазвичай робили на уроках у школах та дитячих садочках. В останньому випадку, щоправда, далеко не завжди говорили, що це витинанка. Я, приміром, дуже добре пам'ятаю, що напередодні Нового року ми завжди вирізали сніжинку у дитячому садочку, але про те, що це окремий вид народного декоративного мистецтва, я дізналася лише через 30 років завдяки власній дитині.
Починаючи з 80-х років, народні майстри витинанки почали заявляти про себе все голосніше. В 23-му році у Петриківському музеї на Дніпропетровщині проходила онлайн-виставка витинанок, де, зокрема, було представлено роботи таких майстринь, як Ганна Гречанова, Антоніна Авдієнко, Софія Приймак, Наталія Авдієнко та Лариса Титановська. І всі ці майстрині якраз належать до старшого покоління і працювали в другій половині ХХ століття. У 80-х до витинанок стали звертатися не лише майстри народної творчості, але й професійні художники і декоратори. Витинанки стали перетворюватися на арт-об'єкти, їх включають до експозицій художніх виставок. Ця тенденція суттєво посилилася у 90-х після відновлення незалежності. Але давайте відверто, в 90-х люди не сильно ходили по музеях, і саме тому витинанка продовжувала залишатися дуже нішевим продуктом. А майстри, які працювали з папером, поєднували цей напрямок з іншими видами творчості. Зазвичай це були художники, скульптори, декоратори, і мистецтво витинанки часто трималося на ентузіазмі. З цього періоду мене особливо вразила історія художника Сергія Танадейчука. Він народився в селі на Вінниччині в 1963 році. Родина, в якій, крім Сергія, було ще двоє дітей, жила дуже бідно, тому що батько помер, коли майбутньому художнику виповнився рік, а в 13 років хлопець втратив і маму, яку дуже сильно любив, і потрапив до інтернату. Потім він буде згадувати, що з усього дитинства, яке пройшло в маленькій кімнаті на 9 квадратних метрів, єдиними світлими моментами буде малювання, те, як мама співала йому народні пісні і вчила робити витинанки. Замість здобуття професійної художньої освіти сирота був змушений йти на навчання до ПТУ. Та й згодом у дорослому віці він доволі довгий час заробляв на життя тим, що був двірником, малював плакати та фарбував паркани. Але при цьому невтомно працював над собою і шукав однодумців. У віці 19 років художник поїхав до Петриківки, батьківщини знаменитого розпису. Цей досвід дуже збагатив його творчість. Крім того, Танадейчук дуже цінував трипільське мистецтво і часто використовував його елементи в різних напрямках своєї роботи, в тому числі в мистецтві витинанок. Більша частина його недовгого життя пройшла в Бердичеві на Житомирщині. Він працював в різних напрямках народного мистецтва і, окрім витинанки, це були розпис, писанки, пластика. Також багато малював, ілюстрував книги. У 1995 році на громадських засадах він став викладати мистецтво витинання в Бердичівському інтернаті для сиріт. Оскільки художник не мав професійної освіти, то він не міг викладати у школі, а у вигляді безкоштовної студії це було можливим.
Завдяки цій діяльності він не лише творчо виховав багато дітей, але й сприяв тому, що в 1998 році в Житомирському училищі культури було введено теоретичний курс «Мистецтво витинанки та етнокультурознавство». У цей період кар'єра Танадейчука стала розвиватися дуже стрімко. Його прийняли до Національної спілки майстрів народного мистецтва. Стали з'являтися публікації про нього та його роботи. Витинанки з Бердичева, виготовлені Танадейчуком та його учнями, набували все більшої популярності, отримували нагороди на профільних виставках і конкурсах, стали використовуватися в оформленні та ілюстрації книг, доповнювати навчальні посібники з народної творчості. Але, на превеликий жаль, цей неординарний художник та майстер, чудовий педагог, через хворобу пішов з життя, не доживши до 40 років. Частина його робіт різних напрямків знаходиться в Бердичівському музеї, працівники якого зберігають пам'ять про свого земляка. Зараз ще кілька імен, яких зазвичай згадують серед майстрів так званої старої школи. Скульптор і графік Микола Теліженко зазвичай стоїть на горі цього списку. Це відомий український митець з Черкащини. Він автор прапора Черкас, герба Черкащини, а також мозаїки «Козак Мамай» на магазині «Рубіну» в Черкасах і найбільшого в Україні мозаїчного портрету Шевченка у селі Будище. Козака Мамая у Черкасах я дуже добре пам'ятаю ще зі студентських часів, і це дуже приємні насправді спогади, тому що я навчалася неподалік у музичному училищі. І тут хочу сказати, що не лише ця мозаїка, але й роботи інших авторів зараз знаходяться під загрозою зникнення. Справа в тому, що це радянські мозаїки, які не належать до жодного реєстру, тобто немає ніякого документа, який би їх захищав, якщо раптом там зміниться власник або орендар, ну і відповідно захоче щось переробити. І для того, щоб їх занесли до реєстру, повинна бути певна процедура, якою місцева влада не сильно поспішає займатися, наскільки я зрозуміла. Має бути відповідний спеціаліст, який проводить оцінку художнього мистецького значення конкретного об'єкту, і ця процедура може тривати роками. Таким чином, навіть якщо мистецький об'єкт являє художню цінність, він може зникнути буквально за один день. Як майстра витинанки Теліженка згадують завдяки тому, що він перетворив цей жанр від хатнього ремесла до образотворчої монументальності. В цій техніці він створював цілі серії полотен. Це справжні різані картини й пано, виконані за всіма законами композиції та стилю. У витинанках Теліженка переважають історичні та героїчні сюжети.
Він звертається до серйозних тем і у першу чергу української незалежності, адже період його найбільш активної роботи припадає на 90-ті роки. Звичайно, це вже не фіраночки на вікна, це вже зовсім інша історія, яку повинен розповідати професійний мистецтвознавець, але для повноти картини згадка про Миколу Теліженка є обов'язковою, тому що саме в його витинанках відбувся перехід від прикладного жанру до серйозного мистецтва. На жаль, цей митець пішов з життя на початку 24-го року. І також в усіх джерелах вказують художника Андрія Пушкарьова з Дніпра. Його називають одним із найкращих витинанкарів України. Ще в 90-х роках пан Андрій створив власні школи витинанкарства і писанкарства. Сюжети витинанок Андрія Пушкарьова обертаються навколо тем козацтва, а ще трипілля, язичництва і православ'я. Загалом Дніпро – один із великих центрів витинанок. Зокрема, багато інформації про тамтешню сучасну майстриню Ольгу Іващенко. Вона вже близько 20 років викладає мистецтво витинанок у власній творчій майстерні. Регулярно проводить тематичні виставки робіт, на яких демонструє дуже різноманітні сюжети і фантазію. Пані Ольга багато працює з дітьми. Тут варто сказати, що багато майстрів з витинання паралельно є й педагогами, що логічно, тому що це дуже корисна справа для дітей, вона несе не лише творчий, але й виховний ефект, адже діти обожнюють вирізати ножицями, ну і крім того, це корисний процес, наприклад, для дрібної моторики, тому тут я не побоюся бути таким занудним мастодонтом і закликаю всіх батьків відкласти на якийсь час гаджети, телефони, планшети і знайти півгодинки, щоб зробити з дітьми витинанки, тому що зараз повно різних схем в інтернеті, і крім того, це може стати такою собі сімейною традицією, враження про яку залишиться з вашою дитиною на все життя. У музеї Гончара зараз представлено витинанки ще однієї знаної майстрині – Світлани Рак. Пані Світлана родом з Полтавщини, походить з родини художників, тому саме батьків називає своїми головними вчителями. Вона взагалі тісно співпрацює з музеєм Гончара, і її роботи можна побачити на виставках народного мистецтва не лише в Україні, але й за кордоном. Окрім витинанок, Світлану Рак знають як майстра народної іграшки. Картини та витинанки пані Світлани відрізняються особливим поєднанням кольорів. Вони дуже барвисті. Я не встигла сходити на актуальну виставку до музею Гончара, тому що хотіла зробити цей сюжет напередодні Нового року. Але планую все ж таки відвідати її в січні І якщо вистачить матеріалу на великий сюжет, то обов'язково його випущу. Якщо ж матеріалу буде небагато, то чекайте коротких відео. В будь-якому випадку запрошую вас підписуватися на цей канал і натискати на дзвіночок. Від народної та монументальної творчості ми переходимо до такого собі фешену у сучасному мистецтві витинанок. І тут обов'язково потрібно сказати про Дарію Альошкіну. Дитинство художниці пройшло на Вінниччині, тобто це Поділля, регіон, в якому мистецтво витинанки було особливо поширеним і має міцну традицію. Навчалася мисткиня у Львові і має освіту в галузі монументально-декоративної скульптури. Роботи пані Дар'ї неймовірно красиві, творчі, нестандартні і водночас вони стильні і вдало доповнюють сучасні інтер'єри. Тому зовсім не дивно, що її витинанки користуються попитом в різних країнах і розглядаються як повноцінні елементи сучасного дизайну інтер'єрів. В 23-му році Дар'я Альошкіна брала участь у виставці ДНК України під час однієї з найпрестижніших арт-подій світу – архітектурній бієналі у Венеції, де зобразили історію України від скіфів та сарматів до сьогодення через витинанки. Вона працювала із знаними ювелірними брендами – українським «Оберігом» та французьким «Картьє», а також створювали експозиції витинанок у штаб-квартирі ООН у Швейцарії. ООН, звичайно, як організація відстій, але пані Дар'я та її роботи прекрасні. Красиві самобутні витинанки робить художниця Олеся Іщук із Луцьку. Її роботи – це картини, які оригінально тлумачать мистецтво витинанки, поєднуючи народні традиції з іншими техніками. Роботи пані Олесі дуже гарні, зі змістом та смаком, і на них хочеться нескінченно дивитися, і я б з задоволенням прикрасила такою картиною чи панно свою оселю. Родзинкою творчості Олесі Іщук є створення портретів у техніці витинанки. Приміром, ось такого портрету Лесі Українки. Як бачите, елементи витинанки можна втілювати, поєднувати з абсолютно різними техніками та напрямками. Наприклад, з ювеліркою, чом би ні. Поки що я знайшла ось такий дукач, це копія стародавнього дукача, зроблена із мідного сплаву, всього лише за 360 гривень, але, як на мене, то це непахане поле, яке варто обробляти. Дуже показовим, яскравим та відомим прикладом використання мотиву витинанки є костюм української представниці на конкурсі краси «Міс Всесвіт» у 21-му році Єлизавети Ястремської.
Це було вбрання під назвою «Душа витинанка». Дивовижну сукню створила Наталія Шевчук. І основною складністю була обробка тканини особливим розчином, завдяки чому вона мала вигляди властивості паперу і важила цілих 7 кілограмів. З цією сукнею був пов'язаний скандал, тому що білоруська майстер витинання Єлизавета Червонцева звинуватила нашу дизайнерку в тому, що та використала у дизайні сукні ідею її авторської витинанки. Але далі розмов ця справа не пішла, тому що Червонцева нічого не змогла довести. Так, у білорусів теж є витинанки, і основна відмінність українських витинанок від білоруських полягає в тому, що українські витинанки мають більшу кількість дрібних елементів, а білоруська витинанка значно лаконічніша. І гадаю, що всім, хто дивиться цей канал у першу чергу завдяки любові до прикрас, варто познайомитися з наступною мисткинею. Це Олена Коногорова. Її роботи – це любов, це космос і, звичайно, краса. Окрім створення паперових витинанок, які, зокрема, використовуються в дизайні інтер'єрів, приміром, вітрина галереї «Всі свої» – це робота рук і ножиць саме Олени. Художниця працює з металевими витинанками. Металеві версії витинанок Олени Коногорової можуть бути справжніми прикрасами або деталями інтер'єру. А ще її авторська ідея – це стильні вінки-витинанки, які виготовляються із паперу за мотивами традиційних українських весільних вінків. Це дуже оригінальний стильний аксесуар, котрий користується великим попитом у модниць, артистів і доповнює фотосесії. Приміром, ось такий вінок допомагав презентувати одну із колекцій дизайнерки етноприкрас Оксани Борейчук. Ну а це відома співачка Юлія Юріна. Також мисткиня нерідко презентує свої роботи самостійно, фотографуючись у якості моделі. І заразом підкидає дуже цікаві ідеї поєднання її робіт із сучасними модними образами з елементами етностилю. Зайшовши в інстаграм до пані Олени, я стерла палець, розставляючи вподобайки. Ви, до речі, зробіть так само, будь ласка, із цим відео. І мені дуже сподобалося те, що поруч із зображеннями своїх серйозних, оригінальних робіт вона викладає відео, приміром, як вона напередодні Різдва вирізає з паперу сніжинки зі своїми дітками. Це дуже зворушливо, і це відео наштовхнуло мене на думку про те, що витинанка унікальна саме тим, що, здавалося б, це дуже просте і доступне народне мистецтво, яке в руках майстра перетворюється на нескінченне переплетення дивовижних світів.
А до нинішнього Різдва справжній рекорд витинання встановила майстриня з Одещини Маріанна Панасюк. Вона створила величезну витинанку «Різдво вдома» довжиною 7 метрів і 3 метри завширшки. Різдвяне панно мисткиня витинала вдома цілих 6 місяців. Пані Маріанна працює в Одеському обласному центрі української культури, не лише виготовляє, але й досліджує мистецтво витинанки. Працює як з крупними панно, так і з мініатюрними формами. Її стиль дуже виважений, довершений та елегантний. Проте різдвяна витинанка Маріани Панасюк не є найбільшою. У книзі рекордів України зафіксовано найдовше у 30,2 метри. Її виготовили в 2019 році три майстрині з Сумщини – Любов Ярцова, Ярослава Мудрова і Аліна Свирид. Витинанка має назву «Сумські обереги». На ній зображено традиційні символи – берегиню роду, дерево життя, небо і землю. Робота зі створення цього арт-об'єкту тривала 3 місяці. Масштабні і водночас дуже ніжні мереживні самобутні витинанки у впізнаваному стилі робить Оксана Мазур з Хмельницького. Її витинанки – це змістовні серії арт-об'єктів, які наповнені наскрізним сюжетом. Художниця співпрацює з Хмельницьким обласним художнім музеєм, створює цілі світи тематичних витинанок. Експериментує з іншими міцнішими матеріалами, які дозволять їй в майбутньому декорувати в такій техніці відкриті майданчики та парки. Я вже говорила про те, що Поділля – це один із провідних регіонів зі створення витинанок. Тому не дивно, що саме в Могилеві-Подільському на Вінниччині працює єдиний в Україні музей витинанки. У світі таких музеїв налічується всього лише 3. Він є однією з найвизначніших пам'яток цього міста. Його колекція налічує близько 1500 витинанок, серед яких є не лише українські, але й зразки робіт майстрів з Литви, Польщі та Китаю. А ось витинанка «Бережанська берегиня» нехай і не найбільша, але вражає тим, що у 2021 році її зробили діти, вихованці Центру дитячої та юнацької творчості і загальноосвітньої школи номер 3 в Бережанах на Тернопільщині. І тут вкотре скажу про те, що витинання – це дуже цікаве і корисне хобі для дітей, а майстри витинання, які працюють з дітьми, великі молодці. А ще витинанка за нинішніх реалій – це частина психологічної реабілітації. Це Вікторія Нестерова. В 2007 році вона започаткувала єдину на Донеччині школу витинанкарства для дітей. А це її учениця Таїсія Первак, яка потрапила на навчання до пані Вікторії, тікаючи з Ясинуватої. Дівчинка була налякана і дуже знервована. І саме заняття витинанням рятувало її від наслідків психологічної травми.
У 21-му році, коли Таїсії було 15, її роботи вважалися одним із найкращих в Україні серед підлітків. Дівчинка планувала пов'язати життя із творчістю і навчатися дизайну. Але є один нюанс. Єдина на Донеччині школа витинанкарства знаходилася у місті Часів Яр. Долю Таїсії Первак мені дослідити не вдалося. Сподіваюся, з нею все в порядку. Її ж викладачка разом зі школою знайшла прихисток на Закарпатті. На жаль, школа на даний момент не працює, але Вікторія Нестерова підтримує контакт зі своїми учнями, намагається дистанційно допомагати їм творчо і продовжує власну діяльність, проводить виставки за кордоном, зокрема в Литві. Звісно, від цих світлин розривається серце. І дуже хочеться, аби і пані Вікторія, і всі її учні якомога швидше могли повернутися додому і втілили всі свої мрії. Чого я й бажаю всім вам, хто дивиться цей сюжет. Упевнена, що талановитих майстрів витинанки в Україні набагато більше, ніж я встигла розповісти. Можливо, не всі вони рекламують свою творчість, і якщо ви є тим самим художником чи знаєте таких митців, традиційно запрошую написати про них у коментарях. Однозначно, що роботи талановитих майстрів з витинання – це більше, ніж просто витинанка. Хоча, можливо, і сама по собі витинанка – це не так вже й просто. І вона є часточкою унікального коду українців. На цьому все. Не забудьте підписатися на канал. Якщо сподобався сюжет, ставте вашу вподобайку і залишайте коментарі. Якщо хочете допомогти мені робити більше нових цікавих відео, то ви можете ставати спонсором каналу тут на YouTube, або ж в описі до відео я залишаю вам реквізити моєї монобази. Цінуйте красу і незабаром знову побачимося!